Прогноз погоди на три дні з восьмого грудня. Привіт, шановні друзі! Ми знову разом, і я радий розпочати наш детальний, розширений та особливий прогноз погоди на найближчі три дні з восьмого по десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні понеділок, перший день робочого тижня, і ми аналізуємо початок вологої подорожі теплого фронту. Сьогодні ви дізнаєтеся, який регіон охопить справжнє зимове потепління з температурою до плюс дванадцяти градусів, де грудень здивує нас весняним комфортом. Ми детально розберемо, в яких областях насувається волога подорож, інтенсивні дощі, що охоплять більшість територій, та де до них домішається мокрий сніг. А ще ми розкриємо, де саме вітер залишиться грізним вартовим, посилюючись до двадцяти метрів на секунду. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на початок тижня, детальні поради, як насолодитися теплом і уникнути неприємностей на дорозі. Ці три дні з восьмого по десяте грудня принесуть в Україну динамічну, вітряну та поступово вологу погоду. Це період, коли теплий фронт із заходу та півдня поступово охоплює всю країну, приносячи з собою значне потепління, але й посилення опадів. Загальна характеристика періоду та ключові явища. Сьогодні, восьмого грудня, очікується переважно без опадів. Виняток на півдні очікується дощ, а вдень місцями і в центральних областях. Завтра, дев'ятого грудня, продовжується волога подорож. Вночі дощ на сході країни. Вдень дощ у північній частині. У середу, десятого грудня, волога подорож досягає максимуму. Часом дощі очікуються у більшості областей. Важливо, на півночі лівобережжя до дощу домішається мокрий сніг. Будьте пильні, сьогодні вночі та вранці очікується туман у західних областях. На південному сході місцями очікуються пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Наш грізний вартовий. Температурні контрасти та зимове потепління. Сьогодні та завтра вночі температура коливатиметься від плюс трьох градусів тепла до мінус трьох градусів морозу. Вдень нуль плюс шість градусів тепла. На Закарпатті та півдні країни плюс чотири плюс дванадцять градусів тепла.
Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. В періоді з восьмого по десяте грудня північ відчує дощі та потепління. Сьогодні переважно без опадів. Завтра вдень очікується дощ. У середу дощ, а на лівобережжі дощ з мокрим снігом. Температура. Сьогодні та завтра вночі від плюс трьох до мінус трьох градусів морозу. Вдень очікується потепління до плюс чотирьох, плюс дванадцяти градусів тепла. Продовжимо з півдня України. Південь – наш безумовний лідер по теплу, зона зимового потепління. Сьогодні дощ. Очікується сильний вітер з поривами до двадцяти метрів на секунду. Завтра та у середу часом очікуються дощі. Температура вночі від плюс трьох до мінус трьох градусів морозу, але частіше плюс. Вдень плюс чотири, плюс дванадцять градусів тепла. Наступний захід України. Захід відчує туман, потепління та посилення дощів. Сьогодні переважно без опадів. Вночі та вранці туман. Завтра без опадів. У середу часом дощі. Температура вночі від плюс трьох до мінус трьох градусів морозу. Вдень плюс чотири, плюс дванадцять градусів тепла вже сьогодні та у середу. Далі схід України. Східні регіони матимуть вітер та дощі. Сьогодні без опадів. На південному сході очікуються пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Завтра вночі очікується дощ. У середу часом дощі. Температура вночі від плюс трьох до мінус трьох градусів морозу. Вдень нуль плюс шість градусів тепла. Потепління очікується пізніше. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримують дощі та потепління. Сьогодні вдень місцями дощ. Завтра переважно без опадів. У середу часом дощі. Температура сьогодні та завтра вночі від плюс трьох до мінус трьох градусів морозу. Вдень плюс чотири, плюс дванадцять градусів тепла. Київ – ніч мінус один градус, день плюс чотири градуси. Без опадів. Вітер східний – шість метрів на секунду.
Київ зустрічає понеділок морозним ранком, але готується до значного потепління і дощів у середині тижня, що немов повертає нас у пізню осінь. Загальні тенденції та рекомендації. Легенько пройдемося по куточках України, підсумовуючи наші прогнози. Цей період принесе в Україну значне потепління вже у середу, але супроводжуватиметься вологою подорожжю, дощами, що охоплять більшість території. Главний погодній фактор – тепло та вологість. Рекомендації для активностей та безпеки. Водії, будьте надзвичайно обережні через сильний вітер на південному сході і туман на заході. Зважайте на мокрий сніг на півночі лівобережжя у середу. Одяг. Готуйтеся до зміни одягу на більш легкий та водонепроникний вже у середу. Активності. Сьогодні та завтра сприятливі для активностей на свіжому повітрі, за винятком зон дощу. У середу плануйте справи у приміщенні. І от розкриваємо секрет. Регіоном, який охопить справжнє зимове потепління з температурою до плюс дванадцяти градусів, стануть Південна Україна та Закарпаття. Вже сьогодні, а у середу більшість території, де грудень здивує нас весняним комфортом. А волога подорож, інтенсивні дощі, що охоплять більшість території, розпочнеться сьогодні на півдні і досягне максимуму у середу, сигналізуючи про прихід теплого повітряного фронту.